Потрібні певні зусилля, аби повернутися до власних витоків і витоків свого роду, аби нав'язувані нам сучасним дегуманізованим суспільством і цивілізацією уявлення змінити, як змінюють русло річки, що губить себе серед все ширшої і глибшої багнюки.
Як ми знаємо, всі визначальні сакральні теми в українському космологосі не є випадковими. Кожній передує якась своя передісторія, і немає тих прямих текстів і прямих смислів, які ми сьогодні можемо відслідкувати з тих чи інших довідників, церковних чи релігійних. І, зокрема, коли ми говоримо про свято Покрови, яке є найпопулярнішим святом в Україні. Культ Божої Матері як покровительки нашого народу тягнеться золотою ниткою від княжих часів аж по сьогодні. Секрет того постійного, улюбленого і ревного культу Богоматері як покровительки лежить, мабуть, в тому, що тут йдеться не про земне, людське, але небесне і могутнє заступництво. Від самого початку існування нашої держави ми постійно мали великих і сильних ворогів. Тож нічого дивного, що наш народ шукав такої допомоги і опіки, проти якої не може встояти жодна людська сила, а тією поміччю був якраз покров Пречистої Діви Марії. Вона під своїм омофором оберігала всіх, хто брався до захисту наших традицій і нашої православної віри.
Коли ми кажемо про е, силу Матері Господньої, адже не випадково Господом Богом була, була вона вибрана для того, щоб наділити її особливими властивостями, що в її лоно було заронено Божу іскру. Бо саме з іменем Марії пов'язаний біблійний рід тих царів юдейських, які, власне, і е, узаконили те, що називається однобожжям.
Що Господь Бог один, це з їхнім, їхніми іменами пов'язаний і Давида, його сина Соломона, будівництво і храму. В зв'язку з тим, що Давид, наприклад, був осквернений багатьма своїми діями, йому не було доручено Господом Богом закладання храму, а тільки вже його сину. Так само із роду цього була вибрана та, е, я не скажу, той носій е, Господнього, Господньої іскри, Господнього вогню, який, власне, і дав можливість нам присуспільнитися до багатьох таїнств у цьому світі і через них розгадувати сенс буття людського і взагалі сенс існування спільноти світової. В чому вона полягає? У глибоких прихованих змістах. І тоді треба не просто так в ритуальному дійстві приходити і святити дари Господні, або прилучатися до тої пори, яка називається осіння. Чому покрова? Ми можемо казати про те, що до е, християнські вірування вони теж на інтуїтивному рівні відчували те, до чого ми прилучимося пізніше. Коли ми в своїх попередніх передачах кажемо про те, що стало накладанням одного змісту на другий, е, так, так званого передхристиянських вірувань на християнське вірування, вони давали отой неповторний е, зміст, національний зміст, яким відрізняється українська церква від багатьох.
Культ Богородиці розвивається в християнстві поволі, і хоча його властиво треба починати вже з євангеліста Луки, все ж в перших віках християни більше цікавилися змістом нового вчення, моральною його стороною та організацією церкви і визначенням життєвих відносин між християнством та юдейством. Деякі юдейсько-християнські секти першого століття, як, наприклад, ебіоніти, не визнавали дівоцтва Марії, і багато гностиків вважали Ісуса за Йосипового сина. Докетисти, які навчали, що Христос мав тільки уявне тіло, розуміється, не могли визнавати Божої Матері. Зрештою, й Несторій, патріарх Константинопольський, рішуче заперечував, що Діва Марія була матір'ю Бога, Богородицею, а твердив, що вона була тільки матір'ю людини Христа, Христородицею. Ефеський собор чотириста тридцять першого року засудив єресь Несторія і тим поклав кінець довгій полеміці.
Князь Ярослав Мудрий тисяча тридцять шостого року розбиває печенігів і з вдячністю до Бога і його Пресвятої Матері будує в Києві собор Святої Софії і храм Благовіщення на Золотих Воротах. У церкві Благовіщення він тисяча тридцять сьомого року віддає весь народ в опіку Божої Матері. І так, з волі нашого монарха, Пресвята Богородиця стає офіційною заступницею, покровителькою і царицею нашого українського народу. До неї в тяжкі хвилини прибігали наші князі і їхнє військо. Князь Мстислав у поході проти черкесів обіцяє збудувати церкву в честь Божої Матері, якщо вона допоможе йому перемогти ворога. Він перемагає і радо виконує свою обітницю. Князь Володимир Мономах у своїх споминах каже, що свою перемогу над половцями завдячує Богові і Пречистій Діві Марії. Князь Ігор Святославович, герой епосу «Слово о полку Ігорові», після своєї втечі з полону йде з поклоном до чудотворної ікони Божої Матері, щоб їй подякувати за поміч і порятунок. Галицький король Данило після успішного походу на Чехію спішить з подякою до ікони Пречистої Діви Марії в Холмі та з поклоном складає їй багаті дари. Для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущим святом. Успадкувавши войовничість давніх русів, запорожці були водночас побожними, як і всі українці. Вільне козацтво глибоко шанувало Покрову. Нащадки напасників, від яких вона врятувала у храмі мирних людей, волею Всевишнього стають ревними захисниками віри християнської, сповідальниками культу Покрови Пресвятої Богородиці. На її славу завжди влаштовували церкву в самій Січі. Ось як змалював це неперевершений знавець козацької історії Дмитро Яворницький. Відшукавши якийсь величний острів або приглянувши височенний ріг, тобто мис на березі Дніпра, обирали найкрасивіше і відкрите місце і на ньому, перш за все, зводили церкву, найчастіше Покровську, а вже згодом інші необхідні житлові споруди. Покровську церкву не оминула трагічна доля самої Січі. Після розгрому Ордою у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Самарсько-Микольського монастиря зі шпиталем, дзвіницею і школою перша церква була збудована на Новій Січі, Чортомлицькій, в ім'я Покрови Пресвятої Богородиці. Церква була закінчена у вересні, а богослужіння в ній розпочате першого жовтня, чотирнадцятого за новим стилем, у день храмового свята Січі.
Та у тисяча сімсот дев'ятому омріяна церква знищена московським військом разом із самою Січчю, як помста за підтримку кошовим отаманом Костем Гордієнком гетьмана Івана Мазепи. Згадуючи про це у своїй історії запорозьких козаків, Дмитро Яворницький, мабуть, і гадки не мав, що подібне може повторитися в цивілізованому двадцятому столітті. Та відомі трагедії сотень храмів, зокрема Михайлівського Золотоверхого, чиї безцінні мозаїки і фрески й досі лежать у схронах сусідів. Для козаків свято Покрови було найбільшим святом. Цього дня у козаків відбувалися вибори нового отамана. Наші лицарі вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Відомий дослідник звичаїв українського народу Олекса Воропай писав, що після зруйнування Запорозької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова.
Це правда, українці відзначають Покрову. Не тільки тому, що там козацтво було захищено, не тільки тому, що під е, покровом Господній, е, Господа Бога і, зокрема, Матері Божої, ми е, не зазнавали поразок. Е, наші е, веслярі, які на човнах, на своїх чайках ходили під Константинополь, під Трапезунд і при, під інші е, невільницькі міста, де е, наші е, українки, наші хлопці е, були на невільничих роботах, і вони визволяли їх. І вони могли бути загрожені і убезпечені. І вони не один раз дійсно присвідчувалися, що, обертаючись обличчям до сходу і вимовляючи молитву, вони були порятовані. Тоді треба говорити про великий зміст молитви, молитовного слова, слова рідного. Вони говорили українською мовою: Господи, або Цариця Небесне, порятуй нас, захисти нас під своєю е, омофором і своїм, е, своїм покровом, захисти нас. І в цей зміст вкладалася вся сила віри.
І вся надія, і вони були порятовані. І ми сьогодні вимовляємо ці ж самі слова, коли що з нами що стається, чи з окремим індивідуумом, чи це із, стосується загалу. Коли ми йдемо до храмів, ми вимовляємо цю формулу: Мати Божа, поможи нам, хрестимося і обертаємося до, в той бік, де е, дійсно сходить сонце.
У фольклорі цей аспект її образу поєднався з давніми язичницькими уявленнями про богиню землі, богиню матір Ладу. Траву вона вкриває листям, небо хмарами, землю снігом, воду льодом.
З нетерпінням свято Покрови чекали дівчата, які збиралися заміж. Напередодні свята вони виголошували дівочу молитву. Святая Покрівонько, покрий мою голівоньку, зрости барвінчик мені на вінчик. В українському логосі, слові, багато різних промовлянь молитов до Святої Покрови. Святая Покрівонька, покрий мою голівоньку, покрий мати сиру землю і мене молоду. А на Поділлі дівчата казали: мати Покрівонька, завинь мою голівоньку, чи в шматку, чи в онучу, найся дівкою не мучу. У народі вірять, якщо на покрову багато снігу, буде багато весіль. Сніговий покрив порівнюють з весільним покривалом. У багатьох народів і у нас, українців, фата, покривало вважається важливим, дуже важливим елементом весільної обрядовості. І сьогодні фата, можна сказати, головний елемент весільного вбрання нареченої.
Увечері на Покрову юнка перед образами читала стародавню молитву, прохаючи Богородицю цієї ж осені накрити їй голову хустиною, тобто зробити дружиною з гарною дитиною, і щоб свекор та свекруха прийняли її як рідну. Святая Покрівонько, покрий мені голівоньку, не стежкою, не квіткою, а чесною наміткою. Бо дівчина, вийшовши заміж, ніколи вже не з'являлася на людях простоволосою. За народними уявленнями, мати-земля теж просить покрову накрити її білою наміткою. І якщо серед жовтня випаде сніг, це на щастя молодим.
На Покрову майстри сходилися і покривали дах вдовиці чи сироті, аби щастя їх судьбу від нещастя накрило, що свідчить про існування давнього благородного звичаю допомагати членам роду, які потребують цього. Покрова – це також старовинне народне свято, пов'язане з культом поминання предків та творення нових родин. На Покрову впродовж всього дня спостерігали за погодою. Якщо з півдня дув низовий вітер, зима буде теплою. Якщо дув вітер з півночі – холодною, і з заходу – сніжною. Коли протягом дня вітер змінює напрямок, то й зима буде нестійкою. Якщо на Покрову листя з вишень не опало, зима буде теплою. І якщо сніг не випав, то його не буде і в листопаді. Цікаво, що в народі зберіглося повір'я, що у Пресвятої Діви є опікун, покров, якого просили «Батеньку покров, накрий нашу хату теплом, а господаря добром». Християни вірять, що Син Божий Ісус прийшов як заступник за грішників, а Пресвята Діва Марія є покутницею найпершого праматеринського Євиного гріха. Тому святість її образу особлива. До неї, як до заступниці, зверталися у важкі хвилини наші матері й бабусі. До неї звертаються і сущі християни. Вважається, що вона може простити найзапеклішого грішника. У візантійському апокрифі «Ходіння Богородиці по муках» свята ПОКРОВА полегшує страждання навіть засуджених на вічні тортури мешканців пекла. Згідно з християнською традицією, чоловіки молять Пресвяту Діву за винятково драматичних обставин.
І тому ми будемо говорити про велику космічну дію і зміст цих наших вірувань, які наближені і які ввійшли у нову парадигму християнську. Але людина весь час була прилеж... при... прилучена і до слова, бо вона наділена була цим словом, словом місійним, словом особливим, властивим тільки цьому етносу. Чому це слово боронилося? Чому козацтво вставало на оборону носіїв цього слова? І чому воно знаходило захист під е, цим омофором? Коли ми дивимося на цей образ, який для кожного українця зрозуміло, там не потрібно якихось додаткових змістів. Вони є, але ми забуваємо про те, що носієм цього є Божа Матір, яка за всіма звичаями передхристиянськими і християнськими набувала високого змісту. Жінка Виявлялась, виявлялась богорівна.
Ми віруємо, що Богородиця, чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, перебуває з Господом на небі, у сфері духа, на небі духовному, разом зі святими ангелами Божими. Віруємо, що після короткого успіння свого вона, наче сон, струсила з очей мертвотність гробу і побачила безсмертне життя та Господню славу. Віруємо, що серце її для нас відкрите, що чує вона наші палкі молитви, і, будучи святою й праведною, молиться до Сина свого, Господа Ісуса Христа, за нас грішних. І линуть під храмовим склепінням слова святкового акафісту. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним твоїм омофором.